Вітаю вас, мої дорогі підписники, глядачі і слухачі. Хочу сьогодні трішки продовжити тему цукрового діабету, тому що бачу, вона зачепила. Зачепила, тому що, правда, цукровий діабет стрімко зростає. І на фоні стресу, на фоні генетичному, все більше стає людей, на жаль, хворих на цукровий діабет, які мають таку хворобу. Ми говорили про те, які вітаміни потрібно приймати, яким курсом. Хочу пояснити, чому важлива дотація саме вітамінами і мінералами при цукровому діабеті. Тому що при цукровому діабеті є органи мішені. Це зір, це надзвичайно підшлункова залоза, це у нас зниження активності, енергії і, звичайно, це стан судин. Тому дуже важливо при цукровому діабеті підтримувати саме стан судин, а ми говорили, це можна приймати вітаміни групи Б, можна омега три поліненасичені жирні кислоти, але увага, вони не всім підходять при цукровому діабеті, тому з ендокринологом потрібно консультуватися. Також у нас страждає зір при цукровому діабеті. Можете спостерігати зниження гостроти зору, тому періодично можна пропивати вітаміни для очей, знову ж з омега три поліненасиченими жирними кислотами курсом два-три місяці, кожні шість-дванадцять місяців, тобто кожні півроку чи кожен рік. Тому, аби вберегти і покращити свій стан здоров'я при цукровому діабеті, саме тому вам потрібно приймати полівітамінні комплекси, мінеральні комплекси чи окремо дотацію робити вітамінами і мінералами, аби покращити якість свого життя. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте. До наступної зустрічі!